Трамвай Electron T п'ять B шістдесят чотири – це український п'ятисекційний низькопідлоговий ширококолійний трамвайний вагон, який виробляється у Львові спільним українсько-німецьким підприємством «Електротранс». У січні дві тисячі чотирнадцятого року відбувся конкурс на постачання низькопідлогових трамваїв для Санкт-Петербурга, в якому перемогла російська компанія «Трансмашгруп», яка представила інтереси «Електротрансу». Зазначалося, що фінальну збірку вагонів проведуть у російському Владимирі. Перший трамвай мав надійти до Санкт-Петербурга до першого липня дві тисячі чотирнадцятого року, однак строки поставки було зірвано, оскільки «Трансмашгруп» не виконав свої зобов'язання перед виконавцем замовлення підприємствами «Електротранс» та «Транстенс Вентукай». За повідомленням прес-центру С П «Електротранс», посередник не сплатив вчасно за виготовлені вагони. Майже готовий ширококолійний вагон залишився на заводі. п'ятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року голова Київської міської державної адміністрації Віталій Кличко відвідав підприємство «Електротранс», де заявив про наміри придбати для столиці вагони львівського виробництва у дві тисячі п'ятнадцятому році. двадцять восьмого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року комунальне підприємство «Київпастранс» оголосило про початок відкритих торгів на поставку семи трамваїв довжиною тридцять метрів з долею низького рівня підлоги від тридцяти п'яти відсотків до ста відсотків. За право постачати трамваї змагалися ПАТ «Крюківський вагонобудівний завод», ТОВ СП «Електротранс» і ТОВ «Татра-Юг». дванадцятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року між ка пе «Київпастранс» та ТОВ СП «Електротранс» було підписано договір на постачання семи низькопідлогових трамваїв вартістю сто вісімдесят три цілих сімдесят п'ять мільйонів гривень. одинадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року перший трамвай надійшов до трамвайного депо імені Шевченка і наступного дня був презентований голові ка ем де а. Протягом місяця тривали випробування за участю науково-дослідного та Конструкторського технічного інституту міського господарства, за результатами яких шістнадцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року міжвідомча приймаюча комісія надала дозвіл на експлуатацію трамвая в Києві. Трамвай отримав номер вісімсот один. Поставка продовжилась до дві тисячі сімнадцятого року. Довжина цього трамвая тридцять тисяч двісті міліметрів, ширина кузова вагона дві тисячі п'ятсот міліметрів, висота даху вагона над головою рейки три тисячі двісті міліметрів, Дрок три тисячі чотириста міліметрів, колісна база візків тисяча дев'ятсот міліметрів, діаметр нового зношеного колеса шістсот шістдесят міліметрів та п'ятсот вісімдесят міліметрів, ширина колії тисяча п'ятсот двадцять чотири міліметри, а для європейських країн тисяча чотириста тридцять п'ять міліметрів, максимальна швидкість сімдесят кілометрів за годину та номінальна напруга низьковольтних ланцюгів двадцять чотири вольт. Наразі у Києві працюють одинадцять трамваїв даної моделі, із них три експлуатуються.